Дружина Олександра Усика Катерина розповіла про стару кризу у стосунках, яка виникла з чоловіком. Олександр казав, що була криза в стосунках, коли його понесло, була зіркова хвороба. Все просто. Коли Олександра понесло, я просто пояснила йому, що мені така людина поряд не потрібна. Мені без різниці, хто він, чемпіон, не чемпіон. Це був дві тисячі дванадцятий рік. Він приїхав з Олімпіади. Я йому сказала: Саша, стоп, у мене є від тебе дві дитини. Мені не потрібна така людина. Я поважаю його не через його статки, а через те, що усередині.
Audio Jungle.